І так, всім доброго дня. Компанія Top_Auto_Trade, місто Тернопіль. Сьогодні в нас нове поступлення. Mercedes-Benz E-класу 2011 року в кузові W212. Автомобіль повністю ціленький, має два косметичних підкраси, без ДТП. Автомобіль в дуже хорошому стані. По кузову практично в ідеальному стані, без сколів, без царапин, без вмятин. Автомобіль повністю сполірований та покритий керамічною речовиною. По автомобілю на даний час без капіталовкладень. Двигун працює добре, не димить, не коптить. По коробці питань немає. Коробка переключає супер, без ривків, без нічого. Автомобіль в дуже хорошому стані. Ціна буде по низу ринку. Ось в такому стані, бачите, кузов, супер, супер стан. Кузова, як для мене, це дуже гарний варіант по бюджету і по всьому. По салону у нас шкіряний салон з електросидіннями, монітор, двохзонний клімат, жодних помилок на щитку приборів немає. По салону він в хорошому стані, клімат працює. Ось така машина у нас поступає в продаж. Кого цікавить буде, є в нас на майданчику. Ми знаходимося місто Тернопіль, вулиця Об'їзна, Top_Auto_Trade. Ось такий у нас на продаж поступає Мерседес. У нас сьогодні продалося два автомобіля. Тому, якщо хочете продати свій є авто, звертайтеся до нас, ми обов'язково вам його продамо. Сьогодні у нас заїхало ще два чергових автомобіля. Слідкуйте за оновленнями. Буде багато класних варіантів. Всім гарних вихідних, всім гарних приємних днів і всього найкращого.